Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джарон Енніс поділився своїми очікуваннями від бою проти Махмудова. Промоутер Джошуа розповів про плани Ентоні на цей рік. Брат Тайсона Ф'юрі розказав, хто може перемогти Усика. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Джарон Енніс розповів про свої очікування від майбутнього поєдинку проти володаря титулу I B O у першій середній вазі Вісми Ліми. Я готовий зробити гучну заяву в першій середній ваговій категорії. Тут я почуваюся чудово. Щоразу хочу показати найкращий бій. Перша середня вага моя. Те, що я бачив у Ліми, це те, що він іде вперед і завдає багато ударів. Щоб він не показав, я готовий. Моя установка така. У кожному бою потрібно бути максимально зосередженим. Я ставлюся до нього як великого імені. Заява – це нокаут. Головна мета – отримати задоволення та влаштувати шоу. Поки я виглядаю добре, хвилюватися нема про що, сказав Енніс. Треба нагадати, бій Енніса та Ліми відбудеться одинадцятого жовтня у Філадельфії. одинадцятого жовтня в Англії відбудеться бій у надважкій вазі між британцем Девідом Алленом та російським боксером Арсланбеком Махмудовим. За словами промоутера Едді Хірна, перемога відкриє для Аллена дорогу до справді великих поєдинків, наприклад, проти колишнього чемпіона світу із США Деонтея Уайлдера, переговори з менеджером якого Шеллі Фінкелем вже ведуться на попередньому рівні. Втім, сам Аллен не будує довгострокових планів і не загадує далі майбутнього бою. Він пам'ятає досвід дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли погодився на поєдинок з Олександром Повєткіним щодо виходу на ринг проти Девіда Прайса і в результаті зазнав поразки від співвітчизника. Я вже був в такому становищі раніше, у мене був такий досвід. Якось я вже погодився битися з Олександром Повєткіним, коли готувався до бою проти Прайса. Отже, я чую всі ці розмови про Уайлдера, але мені це не дуже цікаво. Я маю перемогти Махмудова. Для мене це реально як бій за титул чемпіона світу. Якщо я поб'ю Махмудова, то це буде найкраща перемога у моїй кар'єрі, і вона підготує мене до інших боїв. Якщо я виграю, люди будуть зобов'язані поважати мене, їм не залишиться нічого іншого, як сказати, що я хороший боєць. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Промоутер чемпіона дабл ю бі і у легкій вазі Джервонте Девіса Леонард Елербі поділився подробицями конфлікту, який спалахнув навколо його підопічного. Там, звідки я родом, бокс – це серйозно та по-справжньому. Двоє людей, яких я знаю вже сорок років, які мали з Джервонтою погані стосунки, розлютилися, бо він мій боєць і буде ним завжди. Вони сказали: вибери бік. Я сказав: ідіть нахер. З того часу ми не спілкувалися, написав Елербі. Минулого року Елербі залишив посаду генерального директора Mayweather Promotions. Бій Джервонти та Джейка Пола відбудеться чотирнадцятого листопада у Майамі. Поєдинок наживо транслюватиме Netflix. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа може повернутися до рингу вже до кінця цього року. Про це заявив його промоутер Едді Хірн. Треба нагадати, британець не виходив на бій з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли зазнав поразки нокаутом від співвітчизника Даніеля Дюбуа. Після того двобою Джошуа переніс операцію на руці. І хоча спочатку очікувалося, що його камбек відбудеться не раніше дві тисячі двадцять шостого року, відновлення та повернення у форму йдуть швидше, ніж планувалося. Він з нетерпінням чекає на можливість знову взятися за справу. Є ймовірність, що він вийде на ринг ще цього року. Спочатку планом було провести один бій і після цього битися з Тайсоном Ф'юрі, але, можливо, він проведе не один, а кілька поєдинків. Табір вже розпочався і вже дуже скоро ви знову побачите Ей Джея у рингу. Ну і на завершення, британський суперважковаговик Х'юї Ф'юрі в інтерв'ю місцевим виданням поділився своєю думкою про абсолютного чемпіона дивізіону Олександра Усика. У розмові він розповів, що зумів заробити на реванші між Усиком та Даніелем Дюбуа, відзначив одну з ключових особливостей українського чемпіона і назвав боксера, який, на його думку, здатний здолати Усика. Що ви думаєте про поєдинок Усика та Дюбуа? Ви чекали на подібну кінцівку? Так, насправді я поставив гроші на цей бій. Мені здається, я виграв три чи чотири тисячі. Я чекав такого поєдинку, бо для Усика це була вендетта. Він знав, що сталося у першому бою. Всі говорили про удар нижче пояса і таке інше, але якщо тебе б'ють туди в бою, ти відчуваєш це. Слухайте, переміг найкращий. От і все. А Дюбуа не любить пропускати. Як тільки він пропускає, він хоче втекти з поєдинку. І він показав це знову. Він здався. Хто-небудь, на вашу думку, поб'є Олександра Усика? Так, я. Я сподівався, що ви це скажете. А крім вас, хтось поб'є його? Я так не думаю. Ні, мені не спадає на думку ніхто, хто може його побити. Що ви думаєте в ньому такого особливого? Він шалено відданий вірі, він завжди готовий на сто відсотків. Він не п'є, він не палить, він тренується цілий рік. Ці речі каталізатор чи є щось інше?
Я скажу вам, яку річ має Олександр Усик. Він має дисципліну, чого немає у багатьох бійців. Він має дисципліну і він повторює всі ті речі знову і знову. Він проводить своє тіло через пекло, він стежить за собою і щоразу відштовхується від прогресу. Після бою він не йде пити, він вкладає серце і душу у цю справу, і це окупається, заявив Х'юї. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.